Python переміг JavaScript, два ундецильйони штрафу для YouTube та Copilot тепер в Xcode. Це сто сімдесят перший випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. Третій квартал в експорті ай ті-послуг показав себе найгірше цьогоріч. Він приніс українській економіці один крапка шість мільярдів доларів США, що на чотири і шість відсотка менше у порівнянні з аналогічним періодом в минулому році. Якщо ж порівнювати до минулого кварталу, то тут падіння два крапка вісім відсотка або ж сорок шість мільйонів доларів. Загалом же за дев'ять місяців поточного року сукупна експортна частина ай ті-послуг складає чотири крапка вісім мільярда доларів, і це майже на п'ять відсотків менше, аніж за аналогічний період в минулому році. Також ініціатива «Ціна держави» підрахувала частку експорту ай ті-послуг в загальному експорті, і вона складає тридцять вісім і один відсоток. І це на два відсотки майже менше, аніж було в минулому році. Тоді частка ай ті-експорту саме серед послуг складала сорок крапка шість відсотків. Ми з вами навесні робили прогноз десь на п'ять відсотків падіння до минулого року, і ось п'ять відсотків ми вже отримали за три квартали. Тобто, якщо падіння продовжиться, то, можливо, вийдемо навіть на мінус шість або мінус шість з половиною, що, очевидно, не дуже. Щороку журнал Time відбирає двісті винаходів, які змінюють світ. Це в цілому достатньо цікавий рейтинг, він не завжди дуже прям якийсь об'єктивний, але як мінімум завжди почитати його цікаво. Що ж цікаво там в цьому році, найцікавіше для нас, це то, що в категорії програми та програмне забезпечення туди потрапив єдиний портал державних послуг «Дія» завдяки нещодавно запущеній послузі «Шлюб онлайн». Це може здаватись суворим способом освідчення в коханні, але він був розроблений, щоб допомогти багатьом українським парам, які фізично розлучені через вторгнення Росії в Україну, продовжувати своє життя. Саме так пояснює, е, с-, е, своїм читачам журнал Time те, що вони туди його додали. І це, як мінімум, приємно. Я думаю, що це як максимум просто приємно, але ось так. Друзі, сьогодні в партнерському блоці хочу розповісти вам про міжнародну платформу Binaryx, створену українцями. Це продукт, який змінює спосіб інвестиції у нерухомість. Завдяки технології токенізації тепер ви можете купити частку закордонної нерухомості від п'ятдесяти доларів. І в декілька кліків стати співвласником вілли на Балі та вже сьогодні почати отримувати пасивний дохід від її оренди. До суті, є дві стратегії заробітку. Покупка частини орендної нерухомості від п'ятдесяти доларів та дохідністю до дванадцяти відсотків річних на Балі чи в Туреччині. Тут дивіденди виплачуються щодня, бо об'єкти вже приносять дохід на Airbnb. Другий варіант – це об'єкти забудови. Це інвестиції у нерухомість з дохідністю до тридцяти відсотків річних у доларах. Приєднуйтесь до спільноти тисячі двохсот співвласників у Telegram, які вже отримали виплати на суму більше аніж сто п'ятдесят тисяч доларів. Всі деталі в описі під відео, а з промокодом DOU ви отримаєте двадцять доларів при реєстрації та три відсотки кешбек.
Python став найпопулярнішою мовою програмування на GitHub. Стало це відомо з регулярного звіту від GitHub, який називається Octoverse. В ньому компанія якраз досліджує активність розробників у публічних та відкритих проектах на GitHub. І DOU зібрав переклад всіх основних тез в одну статтю. В цілому я залишу лінк там і на цю статтю, а в ній вже є посилання і на сам звіт. Вони достатньо об'ємні. Я про все тут розповідати не буду, просто от пару ключових моментів. І от в дві тисячі двадцять четвертому році кількість проєктів, пов'язаних з генеративним ей ай на GitHub, зросла на дев'яносто вісім відсотків. І це якраз і потягнуло за собою популяризацію мови Python. І я думаю, тут частково це пов'язано з тим, що у Python є велика просто екосистема всіх бібліотек і рішень, які використовуються і в науковій галузі, і в ей ай галузі, і в технічних галузях загалом. І ось ці всі люди тепер доєднуються до open source ком'юніті, і очевидно, що вони її беруть просто як свою першу мову, що цілком логічно. Просто як приклад, Jupyter Notebooks почали використовувати на дев'яносто два відсотки більше просто за цей рік, ну, тобто майже в два рази. Ну і там ще TypeScript підбирається тепер до JavaScript. Я так думаю, що в наступному році дуже можливо, що просто T S пережене J S і буде у нас такий от Python, T S, J S, а потім уже Java, C-Sharp і так далі і тому подібне. Звісно, по цьому оцінювати прям загалом популярність тої чи іншої мови програмування, напевно, не дуже об'єктивно, тому що це тільки про open source, і багато комерційних проєктів використовують якийсь свій стек, і там дуже велика частина контриб'юшена, і людей працюють саме не в відкритих проєктах, і там стек, напевно, може трошечки відрізнятись, або не трошечки. Але яка в цілому вам різниця, якою мовою вам ей ай буде писати апку через пару років просто по вашим requirements? Ну, хай пише на чому завгодно, хоч на Расті. А, ну і ще цікаво, вони там опублікували топ десять відкритих та публічних проєктів, які привабили найбільше нових контриб'юторів в дві тисячі двадцять четвертому році. І там на перших двох місцях ві ес Code від Microsoft і Home Assistant Core. Це реально, якщо ви вирішили зайнятися контриб'юшеном в open source, просто гляньте в цей топ і подивіться, куди б ви могли там законтриб'ютити. Дуже класний entry point, там дуже велике ком'юніті. В цілому, от особливо в Home Assistant, я знаю, дуже багато українського саме open source ком'юніті туди контриб'ютить. Європейський Союз почав розслідування проти китайської платформи цифрової комерції Temu. Чи Тіму? Як правильно? Temu, напевно. Справу було порушено після того, як у травні Temu визнали великою онлайн-платформою, що зобов'язує її дотримуватись найсуворіших вимог ді ес ей, це ра-, закон про цифрові послуги, який діє якраз на території Європейського Союзу. Я думаю, ви всі бачили вже їх достатньо агресивну рекламу і взагалі, як їх продукт побудований, якщо ви собі ставили. І тому регулятори зосередять увагу на таких можливих порушеннях. Перше – це продаж нелегальних товарів, е, таких як іграшки та косметика, які не мають дозволу, ну або невідповідність європейським стандартам. Це маніпулятивні дизайнерські прийоми, спрямовані на підвищення залученості.
Це прозорість рекомендаційних систем і те, і відсутність опцій для користувачів, яка б не передбачала ці рекомендації. Ну, тобто, де просто можна знайти або просто подивитись каталог, де б не використовувався рекомендаційний е, механізм. Ну і те, що обмежують доступ дослідників до публічних даних, от, що вказує на їх певну закритість, оце якраз будуть досліджувати. Тему, реагуючи на розслідування, вже заявила, що про готовність співпрацювати з регуляторами і взяти участь там в всіх меморандумах, тому подібних речах. Але подивимося, в цілому ді ем ей і ді ес ей в Європейському Союзі, багато з них технологічних гігантів в цілому проти них, бо це додаткові регуляції і тому подібні речі, і, напевно, трохи сповільнює, я так думаю, реально може сповільнювати в цілому прогрес на території, як мінімум, Європейського Союзу. Проте те, що, ну, порушення, які тут названі, їх видно неозброєним оком, <laughs> я думаю, це очевидно. Росія вимагає у Google сплатити два ундецильйони рублів, це двадцять децильйонів доларів США, штрафу за видалення пропагандистських каналів з його платформи на YouTube. Штраф нараховується і подвоюється щотижня з дві тисячі двадцятого року, після того, як пропагандистські новинні служби «Царград» і «Ріа Фан» виграли судові справи на території ер еф щодо блокування їх каналів на YouTube. Пізніше ще п'ятнадцять каналів виграли в цілому такі ж справи проти Google. Просто для розуміння, це не тільки просто на порядок вище за всю вартість Google, яка становить зараз десь два трильйони доларів. Вона взагалі більша за весь В В П світу, який Міжнародний валютний фонд оцінює в сто десять трильйонів доларів США. Я, якщо чесно, просто не знаю, як це коментувати, тому просто залишу це тут як приклад відірваності від реальності і от все, давайте далі. Нотифікація про те, що якщо у вас ен ей ес Synology, то вам треба терміново оновити програмне забезпечення на ньому. А все чому? Тому що група безпекових дослідників опублікувала звіт про вразливість нульового дня в застосунку фото, які за замовчуванням встановлені та увімкнені на всіх насах Synology. Ну, не на всіх, вибачте, а на деяких серіях, але тим не менш. Майже на всіх. І ця вразливість дозволяє отримати доступ до вашого насу взагалі без жодної вашої залученості. Тобто zero click. Ваш нас потім можуть використовувати і в ботнет-атаках, ваш нас потім можуть використовувати ще для якихось інших не, не дуже законних дій в інтернеті, а також можуть отримати доступ до всіх ваших даних на ваших насах. Тому ось так, не, не забудьте, будь ласка, оновити, якщо він у вас є. Якщо вам не треба фотозастосунок, його вимкнути і просто регулярно перевіряйте оновлення для всіх ваших роутерів, і смарт-девайсів і насів, бо це, як ми бачимо, весь час постійна проблема.
ChatGPT від OpenAI тепер має вбудований функціонал для пошуку в реальному часі. Ця функція дозволяє проводити пошук на різних вебсайтах стосовно вашого запиту і в, то, і в цілому видавати вам відповідь значно більш актуальнішу, аніж коли ви використовуєте просто ел ел ем-ку, у якої є снапшот де-факто даних за якийсь час. Наразі функція доступна користувачам з планами Plus і Team, а користувачі ж безкоштовної версії таку можливість отримують через місяць або два і зможуть використовувати цю функцію, але з обмеженнями щодо кількості запитів для веб-перегляду. Всі медіа пишуть, що тепер вони заходять в пряму конкуренцію з Google і Bing від Microsoft, хоча, на мою думку, тут конкуренції більше виходить якраз з Perplexity, який якраз дуже схожий функціонал має і робить його достатньо гарно. Але немає такого скейлу і близько такого скейлу, як у чата джі пі ті. Ну і в цілому можливість браузити була у чата джі пі ті то і раніше, але там було більше сход, типу як сходи на оцей сайт, візьми summary мені і якісь такі речі. А тут уже от якраз прямий конкурент Perplexity, і там різниця в тому, що він в одному запиті може сходити на декілька новин або на декілька е, лінків, все це агрегувати, зібрати в один контекст і залишити вам просто посилання на підтвердження того, що ці дані правильні. Ну, а Google заходить насправді трохи з іншої сторони сюди. І вони презентували функцію Grounding with Google Search для їх ей ай Studio та ей пі ай для Gemini. І це означає, що тепер розробники зможуть використовувати актуальні дані з пошуку Google для покращення точності відповіді від їх моделей. Наразі воно доступно якраз для Gemini один крапка п'ять і дозволяє уникати галюцинацій у відповідях, пропонуючи якраз актуальні результати пошуку, які додають прозорості для відповідей. І доступно це якраз через ей пі ай, тобто і вони, здається, перші, хто це робить на рівні ей пі ай, тобто не, не, не на рівні свого продукту, як ChatGPT, наприклад, це робить, або Perplexity, а на рівні ей пі ай, тобто для розробників, які можуть тепер це інтегрувати в свої застосунки. І от тепер в Google ей ай Studio у розробників є можливість активувати динамічний режим для використання пошуку, як вони його називають, і він використовується лише в тих випадках, коли це покращує якість відповіді. І там можна ще ставити, наскільки ви хочете, там, ну, умовно кажучи, bias стосовно того, чи треба зараз гуглити, чи ні. Він уже наразі доступний, безкоштовний для тестування або платний через доступ уже на продакшені, там тридцять п'ять доларів за тисячу запитів. Тобто ціна достатньо велика. Ну і ще у Google, нагадаю, є їх ей ай Summary, який просто в результатах пошуку видає Summary, з яким були свої проблеми влітку. Вони їх, здається, вже виправили, і ось вони анонсували, що викатують його ще на більше, аніж сто країн. І ні, України там нема, як в цілому і всіх країн Є С. З усієї Європи там тільки Сполучене Королівство, але це тому, що вони якраз не в Європейському Союзі. Тому всі країни в Європі, включаючи Україну, не попали поки що під цей список. Там багато країн саме з Південної Америки, з Африки, з Близького Сходу. Там дуже багато таких країн. Будуть оце тестити. Я думаю, що за пару місяців доїде вже глобально для всього світу. Тому я й думаю, що звичка використовувати Google плюс кількість їх інтеграцій всюди, включаючи браузери і мобільні телефони, ставить Google в достатньо безпечну тут позицію. Звісно, пошук з ChatGPT щось, можливо, від них і відкусить, але більше тут напрягатися треба якраз Perplexity і всім новим стартапам. І раз ми вже про Google. Вони тут опублікували свій черговий квартальний звіт, і в ньому Сундар Пічай каже, що вже більше двадцяти п'яти відсотків коду в Google генерується якраз штучним інтелектом. Код, звісно, перевіряється, редагується інженерами для забезпечення його якості і надійності, як сказано в них звіті. Але, ну, <laughs> ми то знаємо, що їх потім перевіряє теж, напевно, якийсь ей ай, не там, коли merge request робить. Але ладно, вже не будемо на це. І, ну, і Пічай підкреслив, що використання ей ай не ставить в цілому за мету замінити людських інженерів, а лише підвищити їх ефективність. Що в цілому, здається, дуже схоже на те саме, тому що, ну, підвищили ефективність, тепер нам треба не сто тисяч інженерів, тепер нам треба сімдесят тисяч інженерів, тому тридцять тисяч інженерів якби замінені де-факто. Я от не знаю, чи ви колись прикидували, а скільки у вас в компанії коду генерується саме за допомогою ей ай, але я от вас закликаю зробити ментальну вправу, просто, можливо, зараз натиснути на паузу і подумати, а скільки приблизно коду у вас в компанії, або, можливо, просто вашого коду генерується за допомогою якраз штучної, штучного інтелекту, за допомогою різних ел ел ем, там Copilot чи тому інших, і написати це в коментарях, бо по моїм відчуттям, у, у Google двадцять п'ять відсотків це достатньо велика цифра, і в Україні, здається, ця цифра в середньому значно менша. І раз ми про Copilot, у GitHub пройшла конференція GitHub Universe, і, блін, як сьогодні класно всі переходи йдуть органічно, а? І там вони представили декілька цікавих речей, давайте зараз швиденько по ним пройдемось. Перше, користувачі Copilot тепер зможуть вибирати, яку саме модель використовувати для виконання тієї чи іншої задачі. Просто прямо в рантаймі переключати її можна буде. Там на, на старті обіцяють три основні моделі. Це ChatGPT від OpenAI, яка там по дефолту стоїть, це Gemini від Google і це Claude три крапка з половиною від Anthropic. Ну і це достатньо цікаво, тому що GitHub якби належить Microsoft, у Microsoft великий stake в OpenAI, тому якби за замовчуванням, здається, використовували якраз ChatGPT. Але як сам сі і о GitHub зазначив, що одна модель не може бути ідеальною для всіх сценаріїв, тому вони дають розробникам можливість використовувати різні моделі, що в цілому правда. Ну і те, що все йде до комодитизації цих саме моделей, що вони будуть плюс-мінус всі в паритеті, і давати людині можливість обирати, там, не знаю, ту, яка тобі найбільше подобається, або яка, до якої ти найбільше звик, можливо, це. Тим не менше, я думаю, що буде все більше і більше продуктів е- переходити до режиму, де модельку на, за вашим продуктом модельку можна буде обирати в залежності просто, ну, просто як налаштування, знаєте, у продукту. А друга, найважливіше в цілому, просто революційне оновлення від Copilot, це те, що у них з'явиться тепер офіційний плагін в Xcode. І тепер в Xcode буде Copilot.
І у мене вже декілька розробників потестили, і всі просто в такому захваті, я вам передати не можу. Тому, якщо ви раптом iOS-розробники ще це не перевіряли, я вам вкрай рекомендую це піти і зробити просто терміново. Там ще додали всякий функціонал для рецензування коду, мультифайлове редагування в V S Code, ну, коротше, купа всяких різних речей, але це вже не, не такі революційні зміни, тому якщо ви захочете більш детально подивитися, там було багато всього, там лінк на статтю я залишу тут. У Apple пройшов тиждень їх хардверних оновлень, і що ж вони презентували? Перше, те, що ви, напевно, чули, це новий MacBook Pro на чіпах ем чотири, там ем чотири, ем чотири Pro і ем чотири Max, класична серія, і там у них ще оновлений Thunderbolt п'ять. Ось, і в цілому він ще розроблений для Apple Intelligence, що трансформує роботу, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Але якщо ви обираєте MacBook на сайті американського Apple, то там написано Hello Apple Intelligence. А якщо на території Європейського Союзу, то там просто новий MacBook Pro. Ну і там ще оновили трошечки дисплей, і оце в цілому всі оновлення. Процесор і дисплей. Наразі Mac доступний у кольорах космічний чорний і срібний, класично також. І придбати базову версію можна з восьмого листопада за ціною від тисячі шістсот доларів. Тут, здається, теж без змін. А от більш цікаве оновлення – це Mac Mini. І його оновили, зробили значно менше. Він тепер щось середнє між Mac Mini минулого покоління і Apple ті ві. Він там сім з половиною на сім з половиною дюймів. І він буде коштувати також шістсот доларів, як і минулий Mac Mini. Але тепер початкову пам'ять змінили на шістнадцять гігабайт. Тобто раніше ви починали шістсот і по дефолту просто завжди докидували двісті баксів за плюс вісім гігабайт пам'яті. Тепер за шістсот можна вже купити з шістнадцятью гігабайтами оперативної пам'яті. І це перший раз за дванадцять років, коли Apple змінив кількість пам'яті на початкових моделях. Тобто от вісім гігабайтів було останніх дванадцять років, і тепер вже шістнадцять, без зміни ціни. І оце дуже класне оновлення, не кажучи вже про те, що тепер Mac Mini значно менший по розміру, його тепер простіше кудись приткнути, і виглядає він дуже няшно. Процесори там теж можна буде ем чотири, ем чотири Pro обирати, оперативну пам'ять від шістнадцяти до шістдесяти чотирьох гігабайт, а внутрішню пам'ять від двохсот п'ятдесяти шести гігабайт до восьми терабайт можна буде обирати. Ну і в Pro модель також поставили Thunderbolt п'ять. Якщо у вас є якісь <laughs> девайси, які раптом стільки вимагають пропускної здатності, це на всяк випадок сто двадцять гігабіт на секунду. І <laughs> ще дуже цікаве оновлення, у них кнопка ввімкнення знизу. Я не знаю чому, це якийсь фетиш, чи я не розумію, що саме, але кнопка ввімкнення знизу. Але ж не тільки кнопки живлення у Apple бувають знизу, правда? От, наприклад, у Magic Mouse порт зарядки знизу. Але вони оновили, між іншим, Magic Mouse і оновили Magic Keyboard протягом якраз цього ж тижня. І що вони там змінили? Нічого, окрім порта для зарядки. Тепер там замість Lightning, тепер там вже ю ес бі Type-C. І вони це сказали: ура, тепер ви можете використовувати один кабель для того, щоб заряджати всі свої девайси.
Ура, ура, клас, дійсно, але порт залишили все одно знизу, і чому, дуже незрозуміла мені позиція. Я не буду підіймати холівар, просто скажу, що тепер ви можете викидати сміливо свій Lightning, бо в продажу, здається, залишився тільки iPhone S E, який ось-ось також мають оновити, і все, вже ніде не буде Lightning офіційно. Просто подорож довжиною вісім років. Нагадаю, в шістнадцятому році вони почали в MacBook ставити Type-C, і от вісім років вони йшли до того, щоб його повністю викинути. І раз ми вже перейшли в зону Apple, то вони заодно сказали, що у них їх Apple Intelligence буде доступний в Європейському Союзі з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, вони його на території Європейського Союзу не запускали, тому що там є ді ем ей, який їм забороняє щось там робити, не, не, не кажучи, що саме він їм забороняє робити. Але ось якось раптом ді ем ей не змінився, а Apple Intelligence вийде зробити. То в чому була проблема з ді ем ей? Не дуже ясно, якщо чесно. Здається, нічого не змінилось, і просто Apple хотів тиснути на користувачів, щоб вони тиснули далі, для того, щоб ді ем ей, можливо, якось пом'якшили, або просто, що це якийсь має негативний ефект. Але цього негативного ефекту ніхто не побачив, і ось тепер вони виходять і кажуть, буде все. Ну, вірніше кажуть, буде майже все, не буде там, здається, смарт-нотифікацій, які, скоріше всього, доїдуть просто потім пізніше, і вони там з ними якось просто розбираються, чи в мовах. Ну, коротше, щось вони там намагаються зробити, я не знаю, якщо чесно, що саме. Але здається, що все просто доїде, і ді ем ей ніяких не обмежує. Але тим не менше, якщо ви на території Європейського Союзу, то в квітні всі Apple Intelligence фічі, які будуть доступні на той момент, бо не факт, що вони ще все до того моменту розкатять, у вас також стануть доступні. джі ес сі Game World, розробники S.T.A.L.K.E.R два, повідомляють, що вони вже близькі до завершення процесу полірування гри перед її релізом, яка має відбутися в кінці листопада. Таку інформацію озвучив Євген Кулик, technical producer в джі ес сі Game World, в інтерв'ю для Radio Times Gaming. Що вважаю дуже гарні новини, бо якщо вони вже прям всі повністю займаються оптимізацією і тут близькі до завершення, то значить, що в цілому реліз, скоріше всього, буде, можливо, не з незавершеною оптимізацією, але як мінімум хоча б відбудеться, що дуже класно, бо, нагадаю, його вже переносили неодноразово, і всі вже дуже і дуже його чекають. Тому я теж чекаю і сподіваюся, що навіть якщо будуть якісь проблеми з оптимізацією, то вони їх швидко якимись там патчами в найближчі тижні після релізу поправлять. Нова гра серії Call of Duty, Call of Duty Black Ops шість, поставила новий рекорд для підписників в Xbox Game Pass в день запуску. Але це, ну, просто цікава новина з геймдеву, але що цікавіше з точки зору ай ті? А цікаве те, що гра відповідала за дев'ятнадцять відсотків тижневого трафіку у провайдера Comcast. Comcast – це один з найбільших провайдерів в Сполучених Штатах Америки. Це очевидно, тому що гра популярна сама по собі, хоча, здавалось би, вісімнадцята гра в серії вже б могла би якось популярність свою трошечки і збавити, але тим не менш, ось така от популярність, дуже класно. Але що цікавіше, це те, що у неї просто розмір гри там від ста гігабайт до трьохсот шістдесяти, якщо ви вирішуєте завантажувати все. Ну, тобто, там, умовно кажучи, в середньому десь двісті-двісті п'ятдесят гігабайт ви завантажували.
І ще поверх цього у Comcast у цього є дефолтний просто кап на трафік один і два терабайта, тобто ви насправді там від десяти до п'ятнадцяти відсотків трафіка, а можливо навіть до двадцяти свого місячного трафіку, просто в те, щоб скачати гру, <laughs> витратили. Таке відчуття якогось початку нульових або кінця дев'яностих, якщо чесно. Ну і ще цікавою просто цифрою поділилися, що вся франшиза Call of Duty була продана більше, аніж п'ятсот мільйонів разів уже. Величезна цифра, просто величезна. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Рекомендації сьогодні дві. Перша – це, напевно, один з кращих застосунків календарів, які є на Mac. Це Fantastical. Я його дуже довго використовував і потім його просто, на жаль, закинув і перейшов на Rise, тому що у Fantastical не було застосунку для Android. Але якщо ви ходите в яблучному саду і у вас є і iPhone, і Apple Watch, і MacBook, і, коротше, ви повністю в Apple екосистемі, то Fantastical, ну, дуже класний календарний застосунок. Напевно, один з найкращих, він хоч і платний, але я вам вкрай рекомендую спробувати там тріал. І у них заодно там, якщо що, ще вийшла от версія для Вінди, раптом у вас є такий сценарій, не знаю, для чого їм Windows апка, краще для Android зробили. А друга рекомендація – це Marmite S S G. Це генератор статичних сайтів для тих, хто любить Markdown. Якщо ви їх любите Markdown так само, як і я, то ось ви можете взяти всі свої файлики, просто в однією командою згенерувати просто весь блог з усім деревом статей, з перелінкуванням, де просто ви зможете переходити по цим статтям, у вас буде перелік всіх е, статей, ну не статей, а документів, давайте скоріше за все. І не знаю, що ви там хочете робити, блог свій чи документацію якусь публікувати, будь-що, ви можете просто однією командою згенерувати ейч ті ем ел з ем ді файлів. Дуже класно. Треба спробувати ще якось до Obsidian прикрутити, і буде взагалі цікаво. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.